Вітаю! На уроці української мови ми продовжуємо знайомство із словами. І сьогодні ми познайомимося із словами, назвами дій. Та для початку налаштуємось на роботу. Давайте подаруємо один одному свою усмішку. Я посміхаюсь тобі, а ти посміхнись, будь ласка, мені. А тепер посміхнись тому, хто поруч з тобою. Нехай ця посмішка принесе удачу і зігріє нас своїм теплом. А ми не гаємо часу і переходимо до нашого букваря. Ми будемо виконувати завдання в посібнику на сторінці п'ятнадцять. Знайди цю сторіночку, будь ласка. І для початку відгадай загадку. На свитині червоненькій має латочки чорненькі. На листочок сяде вмить, як жариночка горить. На світині червоненькій, тобто на, чер... на червоному одязі, має латочки чорненькі. На листочок сяде вмить, як жариночка горить. Так, звичайно, це сонечко. Сонечко або бедрик, як його називають в Україні. Давай уважно розглянемо малюнки на екрані та в букварику. Подивись і скажи, що робить сонечко? Спить, точно. А зараз що робить сонечко? Летить або літає. А зараз що робить сонечко? Шукає. Сонечко спить, сонечко літає, сонечко шукає. Ці слова нам допомагають дізнатись, що робить сонечко, правда? Ще одна загадка. Послухай уважно. Швидко ласти одягнула і до річечки чкурнула. Покупалась, стрепенулась і сухою повернулась.
Давай перевіримо твою відповідь. Тож хто ж там у нас і ласти вдягнув, і до річечки чкурнув? Качка. Точно, це качка. Давай подивимось, а що робить качечка? Що вона робить? Пливе. Що тут робить качка? Летить. Так. А тут качка що робить? Щипає травичку або їсть. Адже для качки травичка, як для нас цукерки, дуже смачно. Давай придивимось та прислухаємось. За допомогою слів пливе, летить, їсть ми дізнались, що робить качечка. І ще одна загадка. Першим прокидається, з сонечком вітається. Ген аж на сусідні села лине пісенька весела. Хто ж нас зранку всіх будить, хто першим прокидається? Півник, так, абсолютно точно. Тож давай з'ясуємо, що робить півник. Що робить півник? Ходить. Що робить півник? Співає, так. А тут що робить півник? Шукає. Шукає, видивляється найсмачніше зернятко. Саме слова ходить, співає, шукає допомагають нам зрозуміти, що робить півник. Тож запам'ятаємо правило. В українській мові є слова, які називають дії предметів. Назви дій відповідають на питання, що робить, що роблять. Що робить? Що роблять? Це назви дій. Що робить білочка? Гризе. Що робить рибка? Рибка пливе. А що риб робить єнот?
Єнот читає. А каченята що роблять? Теж пливуть. Так. Всі слова, які ми назвали, і є назвами дій предметів. А ми повертаємося до букварика. Якщо ти вже вмієш читати, постав відео на паузу і на сторінці п'ятнадцять прочитай вірш, який називається «Ведмедик». Якщо ж ти не вмієш ще читати, послухай цей віршик. Сідай зручненько. Ведмедик. Дуже хочеться меду, каже мамі ведмедик. Ще не час, ще зима. Ще поспи. Стули очка та лапку смокчи. Ось такий коротенький цікавий віршик. Скажи, будь ласка, а що роблять ведмеді взимку? Так, взимку ведмеді сплять. А що роблять ведмеді влітку? Гуляють, полюють, наїдаються смачненького на зиму. Так, відповідей можна дати багато. А ще дізнаємось, що бурий ведмідь має чудову пам'ять. Він завжди пам'ятає ті місця, де ростуть гриби та ягоди. І з'являється там саме тоді, коли ягоди та гриби дозрівають. Ведмеді відмінно лазять по деревах, як альпіністи. Правда, дорослих ведмедів гілки не витримують, тому вони цього не роблять. А от маленькі ведмежата із задоволенням бавляться на деревах. Клишоногим бурого ведмідя називають через його ходьбу. Він спочатку крокує двома лівими лапами, а потім двома правими. Придивись до, до нашого відео. Спочатку лівими, потім правими. Тому його називають клишоногий ведмідь. Давай трошки пограємо. Закінчи, будь ласка, речення. Я почну, а ти продовжи. Вранці я прокидаюся. Що ще я роблю вранці?
Можна багато слів, назв, дій придумати і сказати. Вранці я прокидаюся, умиваюся, чищу зубки, снідаю, вдягаюся. У школі ми читаємо. А що ще ми робимо у школі? Пишемо, малюємо, співаємо, спілкуємось. Після уроків Оля гуляє. Що ще робить Оля? Так, багато чого робить Оля. У неділю я відпочиваю. А що ще роблю? Гуляю, дивлюсь мультики, сплю, бавлюсь. Багато слів, назв дій можна придумати. Давай трохи пограємо. Гра називається «Хто як голос подає». Що робить коза? А яким словом ми це назвемо? Коза що робить? Мекає. А що робить собака? Звичайно, гавкає. А що робить кішка? Ми кажемо, що кішка нявкає. Кішка що робить? Нявкає. А що ж робить жабка? Який голос вона подає? Часто в Україні кажуть, що жаба кумкає. Давай послухаємо, як кумкає жаба. Ну і нарешті, що робить курка? Курка кудакче або квохче. Ось так заодно і прослухали, який голос подають тваринки.
А що роблять смайлики? Посміхається, сумує смайлик інший. І третій смайлик. Так, щось не зрозумів, так? Третій смайлик. А який у тебе настрій в кінці уроку? Як ти думаєш, який ти смайлик? Дуже добре, що настрій. Адже це означає, що наш урок пройшов із великим задоволенням для всіх. Я тобі дуже дякую за твою увагу та старання. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!